21 серпня – Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму. На жаль, майже останні 10 років, а особливо останні більш ніж півтора роки, Україна є жертвою тероризму. Генеральна асамблея ООН у своїй резолюції 72/167 від 2017 року проголосила 21 серпня Міжнародним днем пам'яті та данини пам'яті жертв тероризму з метою вшанування та підтримки жертв і жертв тероризму, а також заохочення та захисту всього, щоб користуватися своїми правами людини та свободи. Проголосивши Міжнародний день, присвячений жертвам, Генеральна асамблея підтвердила, що заохочення та захист прав людини та верховенство права на національному рівні є пріоритетним та міжнародні рівні необхідні для запобігання тероризму та боротьби з цим явищем. Російська Федерація є державою-терористом, однією з цілей політичного режиму якої є геноцид українського народу, фізичне знищення, масові вбивства громадян України, вчинення міжнародних злочинів проти цивільного населення, використання заборонених методів війни, руйнування цивільних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури, штучне створення гуманітарної катастрофи в Україні, окремих її областях і навіть в усьому світі. Збройні сили України разом з усією країною згадують усіх жертв російського терору проти України з 20 лютого 2014 року, а з 24 лютого 2022 року, а також протягом усіх попередніх століть. Політичний режим Російської Федерації є нацистським за своєю суттю і практикою та ідеологічно наслідує націонал-соціалістичний нацистський тоталітарний режим. Росія – це держава-тероризм та держава-спонсор тероризму, яка відкрито, з використанням власних збройних сил, інших збройних формувань або приховано, з використанням збройних формувань, що діють від імені або в інтересах такої держави, вчиняє терористичні акти, акти міжнародного тероризму. Україна завжди давала відсіч та чинила опір російському терористу, який все ХХ століття сповнив суцільно людиноненависницькими актами кремлівського московського комунотероризму проти України. Це є використання Голодомору як інструмент геноциду українського народу, використання репресивного терористичного апарату, силових та каральних органів країни зла СРСР для знищення мільйонів невинних цивільних представників українського народу, концентраційних таборах та засланнях. Весь радянський час – це час великого терору проти України та всіх незалежних та вільних народів Європи та світу. Щодня Росія вбиває людей на наших українських територіях. Люди гинуть у своїх квартирах, на площах міст, у торгівельних центрах і в медичних установах від російських ракет, снарядів, набоїв та уламків. Росія у війні з Україною вдається до методів терору. І не лише після 24 лютого 2022 року. Зараз пригадаємо кричущі приклади, які нагадують, чому міжнародній спільноті слід визнати Росію державою терористом. Терор щодо цивільних українців Росія почала застосовувати ще в 2014 році, переслідуючи на окупованих територіях цивільне населення, яке не чинило збройного спротиву, але й не було лояльним до окупаційних адміністрацій. Йдеться, наприклад, про активістів Євромайдану в Криму, як то кінорежисер Олег Сенцов, громадський діяч Олександр Кольченко, фермер Володимир Балух, яких спершу катували, а потім незаконно засудили на великі терміни ув'язнення за сфабрикованими справами. Або ж можна згадати про депутата Горлівської міськради Володимира Рибака чи неповнолітнього футболіста Степана Чубека, яких спершу катували, а потім вбили на Донбасі. Найбільш показовим актом міжнародного тероризму з боку Росії та контрольованих нею терористичних угруповань ЛДНР до повномасштабного вторгнення стало збиття малазійського Боїнга MH17. Загинули всі пасажири та члени екіпажу літака – 298 людей. За даними розслідування Міжнародної комісії, авіалайнер збили з зенітної ракетної установки «Бук», яка належала Курській 53-й бригаді протиповітряної оборони, а до злочину безпосередньо причетні два офіцери російської армії. Попри наявність доказів, оприлюднених кількома незалежними джерелами, попри рішення суду, Росія досі не визнає своєї провини в цьому акті міжнародного тероризму. Після повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року Росія лише посилила використання терору як методу війни. Це і терор через катування, вбивства, зґвалтування, насильницьке переміщення місцевого населення на окупованих територіях, який до того ж має ознаки геноциду.
І планомірні авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах. Внаслідок невибіркових бомбардувань майже вщент зруйновані Бородянка на Київщині, Маріуполь та інші міста Донбасу. Жертвами ракетних ударів стали відвідувачі торгового центру в Кременчузі, діагностичного центру та інших цивільних закладів в центрі Вінниці, мешканці житлових кварталів Харкова, Києва, Чернігова, Миколаєва, Одеси, Херсону та багатьох інших міст. Усі руйнування і страждання, завдані ракетами і ракетним терором Росії, складно перелічити. Кричущим свідченням того, що Росія є державою-терористом, стало і вбивство 29 липня 2022 року в Оленівці щонайменше 50 українських військовополонених, які вийшли з Азовсталі під гарантії безпеки та обміну від ООН та Червоного Хреста, і ядерний шантаж усього світу з використанням Запорізької АЕС. Дії Росії поступово отримують відповідну оцінку з боку міжнародної спільноти. 10 травня Сейм Литви визнав Росію державою, що підтримує тероризм. 11 серпня Сейм Латвії визнав РФ державою-спонсором-терористом, дії якої є цілеспрямованим геноцидом проти українського народу. Тут варто нагадати, що Верховна Рада України визнала Росію державою-терористом, а її політичний режим неонацистським за суттю і практикою ще 14 квітня 2022 року. 21 листопада 2022 року Парламентська асамблея НАТО визнала РФ державою-терористом. А 23 листопада Європарламент підтримав резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму. 24 листопада парламент Нідерландів визнав Росію державою-спонсором тероризму через військові дії в Україні. 14 грудня 2022 року Сейм Польщі визнав Росію спонсором тероризму. А 16 лютого 2023 року парламент Словаччини визнав чинний російський режим терористичним. І 4 липня 2023 року Парламентська асамблея ОБСЄ визнала Росію державою-спонсором тероризму, а ПВК «Вагнер» – терористичною організацією. І це лише деякі країни. Деякі ще планують визнати Росію країною-терористом. Терористична діяльність у сучасному світі – це неприпустимий злочин, за який повинна настати належна відповідальність. Неважливо, терористами є група політичних чи релігійних радикалів, а чи одна з найбільших країн світу. Вічна пам'ять жертвам тероризму, для нашої країни жертвам російського державного тероризму.